Шановні депутати, запрошені. Загальний склад постійної соціальної комісії соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, податків та інвестицій сільської ради складається з 8 депутатів. На засіданні комісії присутні 5 депутатів, що дозволяє нам розпочати роботу комісії. Сьогодні на засіданні ми розглянемо питання порядку денного 46-ї позачергової сесії. Питання порядку денного є в матеріалах сесії. Пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Чи будуть зміни або доповнення до порядку денного?
Нема.
Немає. Прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Значить, пропонуємо до розгляду питання порядку денного сесії. Зокрема, питання, які не є профільними для нашої комісії, розглянути в комплексі. Зокрема, такі питання: про передачу матеріальних цінностей, доповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова, про створення опорного закладу освіти Пнівський ліцей Пасічнянської сільської ради, доповідач Тимчук Надія Васильівна, начальник відділу освіти, про внесення змін до структури комунального підприємства «Лісовик» Пасічнянської сільської ради, доповідач Юрчило Тарас, заступник сільського голови. Якщо немає членів комісії зауважень до цих питань, то пропонується підтримати проекти рішення у редакції, яка подана в матеріалах сесії. Чи будуть питання та зауваження?
Немає.
Чи є бажаючі виступити по даному питанню? Ставлю на голосування підтримати проекти рішення в редакції, яку подано в матеріалах сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рекомендації комісії прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Проект рішення у матеріалах сесії. Про внесення змін до цільових програм. Доповідач Крицький Андрій Васильович, секретар сільської ради, співдоповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Проект рішення в матеріалах сесії. Чи будуть питання, зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати проект рішення в редакції, який поданий в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.2023 року номер 1574 38 2023 <clears throat> про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Калинюк Леся Іванівна, начальник управління фінансів. Співдоповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Проект рішення надано фінансовим управління. <clears throat> Чи будуть запитання, зауваження до цього рішення, те, що ми обговорили?
Мене немає.
Ставлю на голосування <clears throat> питання підтримати проект рішення в редакції, яке подано в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. У когось є якісь питання, зауваження? До
Питання, коли буде бюджет уже ваш готовий? Буде? Ще може якісь пропозиції подавати до бюджету?
Ну, я думаю, десь можна. Так.
Ясно, добре. Та в мене більше немає.
Всім дякую за роботу комісії. На цьому комісія завершила свою роботу. Всім гарно дякую.